Привіт, Максиме! Як не залізти в стосунки з дівчиною з роботи? Бо навіть якщо вийде якась невелика історія, доведеться з нею взаємодіяти у подальшому. Слухай, ну, по-перше, це все ж таки перебільшення, що стосунки на роботі – це обов'язково проблема в майбутньому для тебе. Ти ж розумієш, що дуже мала кількість людей, вона цікавиться там пікапом, вона цікавиться знайомствами, вона цікавиться там чимось таким. Усе одно, якщо ми кажемо, а де люди найчастіше знайомляться зараз, це навіть не Тіндер, це не інтернет, це дуже часто саме робота. І далеко не кожна історія, вона завершується потім якоюсь проблемою, там, головною біллю, так би мовити. Тому тут таке. Я розумію, що якщо в тебе є вибір, то краще нехай ця дівчина буде не з роботи. Я розумію, що якщо є вибір між тим, от ось історія з роботи, а ось історія там, хизе, блядь, з другого району. Хай це буде дівчина не з роботи. Але в принципі, якщо це твій найкращий варіант, якщо тобі якась дівчина подобається з роботи, чуваче, ну давай так, вирішуй проблеми по мірі їх наявності. Поки що твоя проблема яка? Ти хочеш її трахнути? Вирішуй цю проблему. Коли буде проблема, як з нею розбігтись, будеш вирішувати цю проблему. Якщо у тебе буде проблема, як себе почувати більш комфортно, коли ти з нею на роботі бачишся, ти будеш потім цю проблему вирішувати, а не зараз, ще з нею не розпочавши історію, ти вже стосовно чогось хвилюєшся. Знову ж таки, ці всі теми і ця вся тема, що обов'язково тебе там чекає якесь горе в майбутньому, якщо ти розпочнеш з нею стосунки, це перебільшення, перебільшення. Тому дій, успіхів тобі.